Ми разом з Національною гвардією і Службою безпеки, Міністерством оборони, місцевими органами виконавчої влади вжили заходів щодо посилення охорони важливіших державних об'єктів. Взято під охорону об'єкти життєдіяльності та стратегічні об'єкти життєзабезпечення населення для безперебійного їх функціонування. 11 лютого 2015 року було затверджено план спільних заходів Міністерства внутрішніх справ та Міністерства інфраструктури України щодо посилення охорони та оборони стратегічних об'єктів транспортної інфраструктури. Відповідно до плану, за ініціативи Мінінфраструктури на місцях відбулося проведення робочих зустрічей на рівні директорів аеропортів та комунальних та державних форм власності, морських портів, комунальних підприємств метрополітенів, залізничних автовокзалів тощо. На місцях розроблені відповідні плани. Так, взято під охорону понад 3300 об'єктів інфраструктури, до охорони яких залучається в середньому цілодобово десь около 10 тисяч працівників органів внутрішніх справ, військовослужбовців Національної гвардії. Керівництво МВС спрямувало зусилля на забезпечення готовності органів та підрозділів внутрішніх справ до дій по призначенням в умовах загрози та виникнення надзвичайних ситуацій на об'єктах інфраструктури, вразливих до терористичних атак. Для забезпечення охорони громадського порядку та безпеки громадян на вулицях населених пунктів в середньому за добу залучається 2800 автопатрульних, 3400 піших нарядів, понад 100 служебних собак. На сьогодні працівниками міліції з залученням військ, військових підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії та територіальної оборони забезпечується фізична охорона приблизно 500 особливо важливих об'єктів життєзабезпечення населення газової, теплової, енергетичної галузі. Охорона та оборона 13 важливих державних об'єктів, з них 6 об'єктів військово-промислового комплексу. Наприклад, державне підприємство «Південний машинобудівний завод імені Макарова», Шосткинський казенний завод «Зірка», Шосткинський казенний завод «Імпульс», Рубіжнянський казенний хімічний завод «Заря», державне підприємство «Павлоградський механічний завод» та державне підприємство «Павлоградський хімічний завод». 4 атомні електростанції – Запорізька, Хмельницька, Южноукраїнська, Рівенська, державне спеціалізоване підприємство «Чорнобильська АЕС», два науково-дослідні інститути – Київський інститут ядерних досліджень та Харківський фізико-технічний інститут, 115 дипломатичних представництв і консульських установ іноземних держав, а також конвоювання особ, які утримуються під вартою. Посилена охорона об'єктів ДП НЕК «Укренерго». Це електростанції Каховська, Мелітопольська, Мирна, Заря, Азовська та Південно-Донбаська. Охорона філій «Каскад» Київських ГЕС і ГАЕС, Канівська ГЕС, Кременчуцька ГЕС, Дніпродзержинська ГЕС, Дніпровська ГЕС, Каховська ГЕС, дирекція будівництва Дністровської ГАЕС здійснюється підрозділом відомчої воєнізованої охорони, для посилення яких залучені необхідні сили від МВС.
З метою недопущення можливих протиправних проявів стосовно ядерних установок та ядерних матеріалів, а також в містах, спутниках АЕС, в умовах дестабілізації громадсько-політичної ситуації та диверсійної підривної роботи спецслужб Російської Федерації на всіх атомних електростанціях організовано чергування оперативних груп з числа керівного складу служб фізичного захисту, військової частини Національної гвардії України з охорони АЕС, загонів відомчої воєнізованої охорони. Здійснюється постійний моніторинг обстановки навколо об'єктів в межах санітарно-технічної захисної зони та в містах супутниках АЕС. Забезпечується підвищена готовність підпорядкованих підрозділів в режимі охорони, посилено пропускний режим та обмежено доступ відвідувачів на територію станції. Організовано постійне патрулювання із зовнішньої сторони периметра об'єктів тощо. Підрозділами Державної служби охорони в березні укладено 4 угоди про посилення охорони 10 морських торговельних портів. Зокрема, на території Запорізької, Бердянський, Ніколаївський, Одеський, Іллічовський, Рейнінський, Білгород-Дністровський морські порти та порт Южний, Херсонський та Скадовський морські порти. Починаючи з 1 квітня для забезпечення охорони об'єктів виставлено 149 дополнительних постів міліції охорони і 12 автопатрулів в складі двох працівників кожний, озброєні табельною та автоматичною вогнепальною зброєю. Разом з тим, Усть-Дунаївський та Маріупольські морські торгові порти не охоплені послугами ДСО в зв'язку з тим, що не входять до сфери управління ДП АМПУ, і це питання нам буде треба обговорити і вирішити. Сили цивільного захисту в регіонах України переведено в режим підвищеної готовності. В системі ДСНС України в посиленому режимі чергування перебуває 15 тисяч чоловік особового складу та 4 тисячі одиниць техніки. Створено 480 мобільних груп для забезпечення оперативного регулювання на надзвичайні ситуації техногенного характеру на найважливіших об'єктах інфраструктури. Протягом 2015 року проведено понад 70 комплексних навчань з регулювання та зреагування на надзвичайні ситуації, з залученням всіх підрозділів ДСНС, МВС, Міноборони, інфраструктури, СБУ разом з обласними та державними адміністраціями.